В моєму випадку, що мені Б З В П дало, це в першу чергу усвідомлення того, як армія функціонує. От ти вже в ній, ти, але тебе ще там, умовно, якщо ти десь щось провтикався, не буде там якихось критичних супернаслідків, ти там просто качнешся чи ще щось, але потроху е, приходить усвідомлення того, де ти знаходишся, як, що це певний великий організм, який працює специфічним образом, і ти потроху починаєш цю специфіку всмоктувати.
Мгм.
Я не знаю, як правильно це словами висловити, це щось на інтуїтивному рівні. Ти починаєш звикати там до кількості людей, починаєш звикати до того самого, що ти час твій тобі не належить. О, ну все, старий, є, є якби от такий графік, і вже нікого не хвилює, що там в тебе, ти по цьому графіку працюєш, от є люди, ти їм вже безпосередньо підпорядковуєшся, ти вже... Це вже в мене от там дрова треба було порубати, коротше, нам. І є, ну, робота в мене, я комік, у мене я в основному там щось поговорити, розказати. А тут дуже чітка робота, яку треба зробити. От є дрова, і ти їх або порубиш, або, коротше, ні. Не можна пропетляти, щось придумати якісь. І ти такий, ага, все, значить, треба працювати. І ще до чого Б З В П мене гарно підготувало, я зараз розумію, це ти звикаєш чекати.
Мгм.
Ти звикаєш чекати, бо в армії дуже багато доводиться чекати. І це мені теж дуже е, так складно місцями давалося. Я такий, блін, це нераціонально час ми витрачаємо, ми це, що, що ми чекаємо, що ми чекаємо? Але насправді ти маєш бути в певній готовності довгий час, поки настане цей момент X, коли ти як певний засіб, як певна там функція будеш потрібен е, там своєму керівнику в якомусь там його глобальному задумі того, як що працює. І трошки взагалі зрозуміти свої потреби на побутовому рівні.
Мгм.
Тобто я зрозумів, що там окей, сон, я сплю в цілому, в, можу спати і так, і так, і так можу спати. Мені для цього потрібні там, наприклад, біруші. Все, я собі зафіксував, що от мені біруші треба при собі мати. І я тепер завжди там в рюкзаку в мене беруші лежать. Що ще? Ну, я, до речі, раніше до ножів скептично ставився. Знаєш, до людей, які ножі тягають. А після Б З В П теж почав ніж з собою завжди тягати. Оце віддав його гострить побратиму своєму. Він його точить.
Супер практична річ зі всіх боків. У нас чомусь е, завжди думають, що це про насильство там і, і про тому подібні речі, ніж застосовується е, дуже і дуже багацько де.
Да.